Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі словесні ігри для дітей для розвитку логіки та мовлення. Словесні ігри розвивають пам'ять, мислення, уяву дитини. Вони не потребують спеціального реквізиту, тому грати в них можна будь-де, навіть на ходу. Гра «Зайве слово». Називайте декілька предметів і попросіть дитину знайти зайве слово. Наприклад, кінь, корова, коза, полуниця. Зайве слово – полуниця. Гра асоціації. Запропонуйте дитині назвати асоціації до слова, наприклад, машина. Швидкість, кермо, бензин, цукерки, солодощі, обгортки, льодяники. Гра «Що спільного у предметів». Назвіть два слова, які здаються несумісними, і запитайте, що в них спільного. Наприклад, молоко і сніг. Обидва білі. Літак і птах. У них є крила. Наступна гра одним словом. Назвіть групу предметів і попросіть дитину об'єднати їх в одну категорію. Наприклад, машина, мотоцикл, корабель. Це транспорт. Футболка, штани, спідниця – це одяг. Гра більше слів. Потрібно назвати якомога більше слів на задану літеру. Наприклад, В – велосипед, волосся, вовк, виноград, вівця. Наступна гра антоніми. Попросіть дитину назвати слово з протилежним значенням до вашого. Наприклад, великий – маленький, холодно – жарко, веселий – злий, твердий – м'який тощо. Гра ланцюжок. Дорослий промовляє речення. Дитина повторює його, додаючи ще одне слово. Наприклад, Дорослий починає. Я куплю в магазині цукерки. Дитина продовжує. Я куплю в магазині цукерки та хліб. Потім далі. Я куплю в магазині цукерки, хліб та морозиво. Я куплю в магазині цукерки, хліб, морозиво і банан. Або я одягаю шапку. Я одягаю шапку і шарф. Я одягаю шапку, шарф, рукавички. Я одягаю шапку, шарф, рукавички і куртку. Словесних ігр та їх модифікацій дуже багато, тож граємось і розвиваємось. На все добре!